Привіт! Новий рік вже незабаром, а в тебе досі немає новорічного настрою? Тоді ХНУРЕПідкаже вам точно допоможе. По-перше, швидше постав ялинку. Головний атрибут свята точно створить потрібну атмосферу у вашому будинку та допоможе підняти новорічний настрій. Підійде і штучна, і справжня ялинка. І навіть пара ялинкових гілочок чи вінок. По-друге, свічки. Це не просто гарантійний елемент декору, це ще й корисний атрибут для медитації. Концентрація на полум'ї сприяє нормалізації сну, розслабленню та зниженню рівня стресу. У період передноворічної метушні це те, що треба. По-третє, прикрасьте вікно. Перше, що спливає на думку, як прикрасити вікно на Новий рік, звісно, що ж гірляндами. Однак краще підійти до цієї справи з фантазією. Віконні рами начебто натякають, що тут можна відтворити картину. Буденний декор на підвіконні можна замінити чимось урочистим. Четверте. Надихніться на оформлення будинку. Як ще можна підняти новорічний настрій? Звісно, що прикрасити будинок. Це можна зробити навіть 31 грудня. А щоб надихнутися, можна переглянути безліч відеороликів і фотографій з цієї тематики. І п'яте – це зробити різдвяний вінок. Якщо ви так і не придумали, як прикрасити свою оселю, придивіться до вінків. Вони можуть бути самостійною прикрасою або доповнення до вашого новорічного декору у вигляді ялинкових гірлянд.
Вже чуєте цей аромат свята? А чим зайняти себе, коли кімната вже прикрашена? Як щодо підбірки новорічних фільмів та серіалів? До речі, якщо цього року ви дивилися «Один вдома» менше 10 разів, то, здається, вже слід наздоганяти. Ну, а якщо план виконаний, то нумо подумаємо, що можна подивитися ще. Перший фільм – це «Пара на свята». До Різдва залишилися лічені дні, а Слоан знову буде вислуховувати дорікання сім'ї, бо досі не знайшла хлопця. А що якщо скласти угоду з незнайомцем? Комедія гарантовано подарує атмосферу Різдва і гарний настрій. Другий фільм – це «1+1 удома». Українська версія «Один дома» від студії «Квартал 95». Усе нове, добре забути старе. Тож не прогавте шанс від душі посміятися. І третє. Не фільм, а мультфільм, який має назву «Полярний експрес». Часом дуже хочеться відчути себе дитиною і подивитися мультфільм. Тоді пропонуємо згадати старенький мультфільм «Полярний експрес» і поринути у чарівну подорож разом з головним героєм Стівеном. До речі, можна ще почитати книги, якщо ви, звичайно, полюбляєте читати.
І перша книга, яку ми хочемо вам порекомендувати, якось 31 грудня, або що ви собі дозволяєте? Майже чоловік Таї поїхав у відрядження перед самим Новим роком. До того ж вдруге. Що робитиме жінка? Звичайно ж, шукатиме винуватця своїх проблем. Це лише одна з казок для дорослих дівчаток. Всередині ви знайдете ще декілька. Перед вами новорічна збірка. І друга книга «Новорічний сюрприз». Перед Новим роком за 10 хвилин до опівночі найзаповітніша мрія Настуні здійснюється. А найдивовижніше у цьому те, що дівчинка сама притягнула бажане в своє життя. Яким чином вона це зробила? Провела певні ритуали, використала чарівну паличку і не тільки. Новий рік незабаром, тож, можливо, ви теж захочете здійснити свої бажання.
Якщо дуже сильно вірити в диво, то воно обов'язково збудеться. Ну а ми віримо у нашу перемогу і наших військових. Пам'ятаємо, що саме завдяки ним ми маємо змогу святкувати зимові свята у ріднім колі. Висловлюємо свою вдячність, задонативши на допомогу силам оборони у фонд, якому ви довіряєте.
Сподіваємося, що наші поради допоможуть підняти твій новорічний настрій, та ти подаруєш собі невелике свято серед таких тяжких буднів українців. Веселих вам свят!